Маємо... Привіт, Андрій, дякую, що підключився.
Привіт, Андрій.
Е, в ефірі вже?
Питання.
Ну от, власне, я чому і говорила, що раніше ефір треба включити, щоб ми довго не чекали. Е, колеги, ми в прямому ефірі розпочинаємо, е, назвати це можна позачергове, та, тому що чергове у нас по понеділкам. Ще одне засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. На порядку денному маємо чотири питання, плюс два питання додаткових. Додаткові питання я озвучу. Це в нас питання щодо відшкодування коштів за, по програмі «Фітнес для військових». Це коли військові користуються по нашій програмі фітнес-центрами, і ми їм відшкодовуємо кошти. Друге питання в нас буде про обрання заступника голови комісії, оскільки відбулися в комісіях ротації, ми мусимо згідно регламенту обрати заступника голови комісії. Отож, розпочинаємо. А, голосуємо за порядок денний щодо включення тих додаткових питань. Хто за?
За.
Дякую. Колеги, маємо звернення Офісу спорту про кошти є, про погодження титульного списку на капітальний ремонт приміщень Д Ю С Ш.
Так.
Наші дитячо-юнацькі спортивні школи, кошти вже виділені конкретно на цю програму, зараз ці кошти розподіляють.
Так. Е, Саме йдеться про облаштування пандусом відкритої спортивної споруди «Лучне поле» на території ДЮСШОР «Електрон» е, для людей з інвалідністю по вулиці Грабовського, тринадцять, сума вісімсот тисяч.
Угу. Так. Колеги, я не бачу ніяких цей. Це пандус, це необхідні речі. Ставлю на голосування підтримати даний титульний список. Хто за? Андрій, титульний список дюшки.
Я за.
Там аж раптом вісімсот тисяч. Малувато, треба більше.
Я за.
Е, маємо ще погодження титульного списку дитячі, дитячі спортивні майданчики. Що там у нас?
Це будівництво дитячо, дитячо-спортивних майданчиків за адресою Довженка, десять.
Друге питання.
Е, Мова йде про суму триста п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім гривень.
А що там?
Це до завершення.
Завершення. А коли ми тролейбусно завершимо?
Угу.
Давайте ми на тролейбусно наступного разу закладемо кошти. По проханню нашої колеги Тані Шевченко.
Ну, ми звертали... Та, та, звичайно, ми, з- ми зверталися
Так. Це пріоритет.
От ми, якщо
Це
Михайло.
завершуємо Довженка, значить ми наступне завершуємо об'єкти, які потрібно завершити.
пріоритет, так.
Колеги.
Ксеню, ми так будемо працювати?
З- Так ми ж подаємо в своїх бюджетних запитах.
Ну, ми подаємо, так.
Е...
Добре.
Але просто хотів від вас почути підтвердження.
Ми подаємо.
Так, так, добре, колеги. Ставлю на голосування підтримати триста п'ятдесят дев'ять тисяч на завершення об'єкту на вулиці Довженка. Хто за?
Я за.
Дякую. Наступне у нас питання – це звернення Офісу спорту про погодження календарного плану програми спортивних іміджевих проєктів.
Так, ми робили перерозподіл за рахунок власних коштів і, відповідно, ми відображаємо це в календарному плані.
Так.
Додаємо заходи з водного поло, до нас звернулася федерація. Е, також е, був перерозподіл на проведення фестивалю спорту до Дня фізичної культури і спорту тринадцятого вересня.
Ага.
Е, і е, преміювання вчителів з фізичної культури, е, які стали призерами е, шкільних ліг наших
Е, Колеги, щодо водного поло, е, маємо просто два тури і просимо від міста невелику фінансову підтримку на проведення тих турів в чемпіонаті України і е, Кубки України, якщо можна. Я тут утримуюсь, оскільки я юридично в водному поло не маю стосунку, але, в принципі, з етичної точки зору всі знають, що цим видом спорту опікуюсь. Так що я е, прошу дане питання підтримати, е, оскільки там внутрішній перерозподіл.
Якщо утрималися.
Колеги, ставлю на голосування, хто за?
Я за.
Я утрималась. Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного. Е, маємо звернення управління культури про погодження проекту змін до календарного плану загальноміських централізованих заходів. Прошу, Олексій. Е, це нова очільниця управління культури, пані Марта, правильно?
Пані Марта, дуже приємно.
Е, колеги, раді знайомству.
Поки ще, поки, поки ще не цей, ми не провели всіх процедур по, по затвердженню.
<laughs> Так.
Вітаю, колеги. Наше власне звернення стосується того, аби внутрішньо перерозподілити кошти сто п'ятдесят сім тисяч, перекинути з відзначення Дня Незалежності України на арт-терапевтичний проєкт «Тиждень мистецтва, що зцілює».
А що ми втрачаємо?
Це дуже правильна історія.
Ні, дивіться, День Незалежності України це, це символічна дата, особливо під час війни.
Там, напевно, економія є, так?
У мене є така ідея, можливо, якщо в нас немає інших варіантів, ну, хотів би почути, так, а, або з іншого якогось рядка перекидати.
Аргументуйте, що це економія.
День Незалежності України під час війни ми не будемо скорочувати.
В нас там залишаються кошти на, на відзначення Дня Незалежності.
Економія.
Це має бути пріоритет. День Незалежності України – це пріоритет. Не те, що залишаються кошти на проведення Дня Незалежності. Це пріоритетна історія.
Пане Антіне, дозвольте, я додам.
Антін, я так розумію, дивіться, я, я пояснюю ситуацію.
Ні-ні, ну це...
Я так розумію, давай я поясню. В календарному плані була закладена певна сума.
Так.
Зараз же порахували чіткий кошторис на проведення всіх запланованих заходів, і відповідно цього кошторису є вивільнені кошти, які зайві просто-напросто, правильно?
Так. А, вірно, але я додам. Справа в тому, що події будуть проводити наші інституції. Ці кошти ми закладали на випадок, якщо в наших інституціях не буде можливості провести там певні заходи.
Це вільні кошти, так.
Зараз у нас запитів немає, відповідно, ми хочемо перескерувати це для того, щоб відшкодувати витрати по цьому арт-терапевтичному проєкту, тому що хочу нагадати, він, це був не просто масовий захід, це було для ветеранів і за участі ветеранів, це було,
Я була прес-центрами.
Без сумніву, це важливі, важливі заходи.
це було практичне мистецтво.
Тут не питання в тому, що я вважаю, що цей захід не важливий, але йдеться про відзначення символічної дати. Тобто, на чому ви збираєтесь скорочувати по Дня Незалежності?
Та не скорочують витрати. Так.
Це були кошти, які ми закладали
Угу.
Про всяк випадок.
а, про всяк випадок, якщо в наших інституціях не буде можливості.
Резервні кошти.
В нас насправді будуть заходи, і наші театри готують, і органний зал, ми зможемо надіслати і будемо раді це зробити вам на електронну скриньку нашу програму до Дня Незалежності.
Але програми ще немає.
Програми ще немає, зараз напрацьовується
Ви знаєте, яке
Ми зараз готуємо, власне.
заходи.
сьогодні число, Знаєте, яке сьогодні число?
Прошу.
Так, звичайно.
Е, Антін, це не забирають, це просто зайві кошти.
Я розумію, розумію.
Колеги, ставлю на голосування підтримати дані зміни до календарного плану управління культури. Хто за?
За.
Е, Антін, ми з тобою запізнюємося на засідання фракції, попрошу, тоді пришвидшуємося.
Дякуємо за підтримку.
Колеги, маємо додаткове питання, маємо чергові відшкодування для захисників і захисниць, які відвідували фітнес-зали.
Ну, я дам підпис, пані Леонід.
Стандартна програма, є список військових, які скористалися такою послугою.
Угу.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Наступне питання порядку денного – це в нас, у зв'язку, що в нас відбулися ротації в комісіях, нам потрібно обрати заступника голови комісії. Фактично, ця ротація відбулася в фракції «Самопоміч». Я пропоную обрати заступника голови комісії пана Тараса Павліва. Хто за?
Я за.
Тарас має утриматись, у нього конфлікт інтересів. Колеги, наше засідання комісії закінчено. Тарас, ми дуже оперативно працюємо. Тобі в нас буде подобатись. <laughs> Все, дякую всім, гарного, спокійного дня. З Андрієм ми з тобою ще побачимо.
Щасливо, щасливо, па-па, до зустрічі.